Завдяки тому, що ти розумієшся взагалі на нутриціології, завдяки тому, що ти проходиш регулярно чекап організму, ти виявила таку хворобу, яку можна було якби пройти, ну, не так.
Не так легко, я згодна.
Не так легко.
Я коли проходила обстеження передопераційне, да, класичне обстеження, треба до лора сходити, кардіолога сходити. І коли я до них приходила, всі, хто мене знають, я завжди з червоною помадою. Ось, я приходжу зі своїм блискучим волосся, червоною помадою, і мені кажуть, а що ви тут робите? Я кажу, мені обстеження треба зробити. І мені лор каже, що ви робите? Я говорю, чекап робила. І що? А, викинути деньги. І ще так я здивувалася, що вона не українською відповіла.
Угу.
Я така дивлюсь, да, ви серйозно так вважаєте? Вона така, да. Я говорю, ну якщо б я, як ви кажете, не викинула гроші, я би мала б великі наслідки. Вона така дивиться, що з вами не так? Карцинома. Шостий тип. Вона, вона поблідніла.
Слухай, я в шоці.